Давай подивимось, що ти скажеш сама собі через рік. От зараз ми так заглянемо в далеке майбутнє, і твої слова тобі через рік. Щось важко, карти плутаються в мене тут, але ми все одно витягнемо. Ой, добре, четвірка жезлів і сімірка кубків. Через рік ти сама собі скажеш: дівчинко моя дорога, все, про що ти думала, все, про що ти мріяла, все, чого ти там хотіла той рік, тоді, колись, це все було твої ілюзії, це все було ти сама собі вигадувала, придумувала, вірила в це, не знала, за що братися, не знала, що вибрати. Одним словом, зараз ти щаслива, у тебе прекрасна пара, у тебе прекрасний чоловік, який любить тебе, який кохає тебе, який носить тебе на руках, який м- хвилюється, переживає за тебе, який навіть, можливо, і готує сніданки тобі зранку. Одним словом, подивись, яка щаслива пара. І от ти собі через рік кажеш чітко, все, що було в тебе тоді, це були ілюзії і вигадки. А те, що у тебе є зараз, це по-справжньому щастя, успіх і велетенська любов. Тому я тебе вітаю.